Сьогодні до мене прийшла нова клієнтка. Як бачите, які у нас пиріжки на нігтях. Робота була технічно неправильно виконана і з відшаруваннями. Тому попередньо ми знімаємо матеріал, як завжди, прибираємо всі відшарування, довжину ми залишаємо. І будемо сьогодні з вами робити викладний френч та зробимо невеличкий розпис. Працюю, як завжди, твердосплавною фрезою. Також у нас на цих нігтиках, не на всіх, але на деяких були тріщини в зонах росту. Нам також буде потрібно приділити увагу цій зоні. Після опилу фрезою, пилкою підчищаємо залишки матеріалу, вирівнюємо форму і, звісно, обробляємо нігтик біля прикутикульній зоні, там, де у нас не було матеріалу. І ми там знімаємо глянець для кращої сцепки штучного матеріалу і нігтєвої пластини. Незважаючи на те, що у нас уже на просторах інтернету дуже багато навчальних безкоштовних уроків, але все ж таки наші майстри умудряються робити якісь неправильні речі і тим самим портячи нігті натуральні нашого клієнта. Тому зверніть увагу, тих, хто не знає, як працювати в гелєвій техніці, обов'язково ем, шукайте якісь правильні відповіді на всі питання. А ми з вами опилюємо всі нігтики, вирівнюємо форму на всіх пальчиках і придаємо їм однакову форму та зачищаємо всі відшарування та надлишки матеріалів, що залишилися. Працюю я змінними файлами від Staleks, абразивність сто п'ятдесят гріт. Ось що у нас вийшло. Далі я беру алмазну фрезу і підчищаємо птерігій та розкриваємо карман. На цьому етапі я, як завжди, тільки прибираю те, що буде заважати мені при роботі. Фінішну шліфовку кутикули я роблю вже після фінішного опилу нашого матеріалу. Зараз я працюю алмазною фрезою з Аліекспреса, але абразивність тут цієї фрези, на жаль, не така, як повинна бути у фрез з таким маркуванням. Далі я беру накожниці та з вами прибираємо зайву кутикулу, щоб не заважала нам при роботі. Накожниці у мене, як завжди, від компанії Eclat. І сьогодні, як я вже казала, ми з вами робимо з вами френчик та невеличкий розпис. Після того, як ми прибрали кутикулу, я беру кислотний праймер, обережно наносимо на всі нігтики, щоб праймер не попав на шкіру нашого клієнта. Після того, як виправився праймер, я беру рабер-базу. Рабер-база у мене від компанії Комільфо і втираючими рухами наносимо на всі, на всі нігтики і просушуємо одну хвилину.
Далі я беру крем-гель від компанії Apex, і на двох нігтиках у нас буде дизайн, тому його просто перекриваємо камуфлюючим гелем. Цей гель підходить як для перекриття всього нігтика, так і для викладного френча, тому що він також добре, дуже добре, як і гель-желе, тримає бортики, і що дає нам змогу в одну каплю викладувати бортики та всю довжину, перекривати всю довжину всього нігтика. Він не розтікається, я як казала, дуже гарно тримає форму. Але такий недолік один, можна сказати, навіть не недолік, а він трішки підпікає в лампі і не дуже зручно у клієнта. Спочатку я перекрила нігтики там, де у нас не буде френчу, і далі на всіх інших ми з вами вибудовуємо ногтьове ложе і також вибудовуємо бортики для нашого майбутнього френчу. Пам'ятаємо, що в прикутикульній зоні у нас повинен матеріал виходити в нуль, у нас не повинно бути забагато матеріалу в цих зонах, тому що будуть обов'язково у нас відшарування, тому обережно виклали матеріал та сформували бортик для зручності, для того, щоб нам було чітко і зручно випиляти бортик рівну лінію посмішки. Матеріал просушуємо дві хвилини. Далі я беру пилку сто вісімдесят гріт або сто гріт і опилюємо бортик. Нагадую знову ж таки, що пилка повинна бути в перпендикулярному положенні до нашого нігтьового ложа. І також у нас повинен вибудуватися прямий кут між видовженням, вільним краєм та нашим бортиком. І також обов'язково зверху робимо опил для чіткого бортика. Також звертаємо увагу на вусики для того, щоб отримати чіткий френч. Також на цьому етапі я роблю опил і ті, тих нігтиків, які у нас будуть без френчу. Опилюємо нігтик по формі, не перепилюємо точки росту і також опрацьовуємо біля прикутикульну зону. Не сильно надавлюємо на пилку, щоб знову ж таки не пошкодити ногтьову пластину. Пилка у мене тут знову ж таки сто п'ятдесят гріт, змінний файл від Staleks. На жаль, для опилу бортику така пилка не підходить, і тому я зазвичай використовую звичайну пилку, яку ви бачили на опилі попереднього нігтика. Звичайно, ці два пальчики ми могли б опиляти вже потім з усіма разом, але мені так зручніше, тому я одразу, як тільки просох гель, зразу його підчищаю і придаю форму нашим нігтям. Зробили опил наших нігтиків, і далі я беру гель-желе від компанії Д Н К і вибудовуємо вже наш френч. Цим матеріалом ми добудовуємо потрібну нам товщину і також вирівнюємо форму, якщо нам потрібно. Гель-желе тримає дуже гарну форму і також просихає в будь-якій товщині, але намагаємось слідкувати, щоб нам не утворилось багато пузирьків, щоб нам потім не робити додаткову роботу. Звісно, можна буде це все виправити потім, але ж все ж таки це додатковий час, а клієнти наші люблять не сидіти довго на манікюрі, тому слідкуємо за роботою нашого пензлика. Я використовую два пензлики, один, наприклад, товщий, щоб викласти основну масу матеріалу, і вусики потім я вже підтягую тоненьким пензликом. Просушуємо ми матеріал, я просушую десь два рази по дві хвилини. Далі цією шпилкою сто п'ятдесят гріт я вже роблю фінішний опил. Наразі ми не звертаємо увагу на товщину торця нашого нігтика, нам потрібно випиляти гарну форму і щоб вид був зверху ідеальний, який нас буде влаштовувати. Всі залишки матеріалу, всю товщину ми потім будемо з вами випилювати з-під низу. Нагадую, що це обов'язкова процедура при роботі з твердими матеріалами. На жаль, деякі клієнти не люблять, коли їм випилюють нігтики зсередини і чомусь навіть бояться цього. Але ж ви повинні їм роз'яснювати, що це потрібно для носибельності матеріалу. І знову ж таки нагадую, що звертаємо увагу на точки росту, тому що якщо у нас там буде дуже замало матеріалу, дуже тонкий шар матеріалу, у нас обов'язково там будуть тріщини і сколи, і, звісно, можуть наші нігтики зламатися. І також зона там, де є вусики нашого френчу. Знову ж таки, не перепиляти, щоб у нас був чіткий френч. Знову ж таки, потім це також можна буде виправити, але це знову ж таки додатковий час на процедуру, який би могли б ви витратити, наприклад, на свій відпочинок чи на чашку кави. Далі я беру твердосплавну фрезу і підпилюємо, прибираємо залишки матеріалу та прибираємо товщину нігтика із середини. Якщо потрібно, то підчищаємо все потім тоненькою твердосплавною фрезою. Далі я знову беру пилку в руки і потім дошліфовую і вирівнюю форму, якщо нам потрібно. Після опилу зсередини я завжди підчищ-, вирівнюю краї наших нігтиків. Далі ми вирішили зробити невеличкий розпис, і перед тим, як наносити гель-фарбу, а розпис я роблю в даному випадку гель-фарбою, я нігтик наш перекрила тонким шаром топу, без липкого шару.
Далі я змішала білу і зелену гель-фарби, щоб отримати світлий відтінок, світло-зелений, і наносимо перший шар пелюсток. Кожен шар я просушую одну хвилину. І такі, скажімо так, в хаотичному порядку ми розмальовуємо і наносимо пелюстки на наш нігтик. Після того, як просушили перший шар, я вже беру білу гель-фарбу чисту і наносимо другий шар пелюсток між попередніми пелюстками. Далі я беру зелену гель-фарбу і додаємо трішки зелені до наших квіточок. Також розбавляємо зелений з білим і висвітлюємо деякі елементи, додаємо прив'язку на наші нігтики і додаємо яскравості до нашого малюнку. Все це ми просушуємо дві хвилини. Далі додаємо серединку і відправляємо знову ж таки в лампу. Гель-фарба дуже пігментована, тому обов'язково потрібно і гарно просушити. Такий результат у нас вийшов, дуже ніжний.